У світі багато цікавого. Увечері відбудуться дебати між кандидатами в президенти в Польщі. Міністр закордонних справ Великої Британії заявив, що Путіну час серйозно зайнятися миром. А Росія заявила тим часом, що стамбульські переговори мають проходити на експертному рівні. О двадцятій на польському телебаченні відбудуться останні дебати перед першим туром президентських виборів. У них візьмуть участь усі, хто балотується на найважливішу посаду в державі. Адріан Вітчак із громадянської коаліції каже, що Рафал Тшасковський захоче представити себе як кандидат миру.
Na pewno możemy się spodziewać szczerości, prawdy.
Напевно, ми можемо очікувати щирості, правди і того, що захоче представитися як кандидат, який найкраще подбає про Польщу та про безпеку всіх поляків, що буде президентом усіх поляків, що буде будувати мости, а не стіни.
Budować mosty, a nie mury.
Міхал Вавер із Конфедерації каже, що Славомір Менцен захоче представити найважливіші тези своєї програми.
Na pewno Sławomir Mentzen będzie przypominał swoje podstawowe postulaty programowe, na pewno będzie mowa o imigracji, zagrożeniu masową migracją w Polsce, mowa o podatkach, potrzebie obniżenia, uproszczenia podatków w Polsce, wszelkie niespodzianki w Polsce, wszelkie niespodzianki w Polsce, wszelkie niespodzianki w Polsce, wszelkie niespodzianki, to już zapraszam do oglądania debaty.
Напевно, Славомір Менцен буде нагадувати основні положення своєї програми. Напевно, буде йтися про імміграцію і загрозу масової міграції в Польщі. Напевно, буде йтися про податки і потребу зниження та спрощення податків у Польщі, а всілякі несподіванки, то це вже запрошую до перегляду дебатів. Під час дебатів буде два тематичні блоки – внутрішня та зовнішня політика. Кандидати відповідатимуть на запитання журналістів, які ведуть дискусію, а також будуть поставлені запитання їхнім суперникам-кандидатам. Після двох тематичних блоків заплановано раунд взаємних запитань. Кожен зможе поставити запитання будь-якому кандидату-опоненту. Дебати завершаться блоком вільних виступів. Путіну час почати серйозно ставитися до миру, сказав міністр закордонних справ Великої Британії безпосередньо перед зустріччю групи «Веймар Плюс» у Лондоні. Серед тем – війна в Україні та європейська безпека. Девід Леммі наголосив, що Європа готова до різних сценаріїв. Владіміру Путіну час серйозно поставитися до миру в Європі, до припинення вогню та мирних переговорів. Звичайно, ми будемо готові до будь-якої ситуації та обговорюватимемо її. Однак ми повинні бути готові до того, що Путін досі несерйозно ставиться до цих питань, наголосив він. У зустрічі беруть участь очільники дипломатичних служб Польщі, Франції, Німеччини, Великої Британії, Іспанії та Італії, а також очільниця дипломатії Є С, дистанційно міністр закордонних справ України. Польщу представляє керівник польської дипломатії Радослав Сікорський.
А тим часом речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що не можна розмовляти з Росією мовою ультиматумів. Таким чином він відповів на слова європейських лідерів, які погрожували Росії запровадженням подальших санкцій. Пєсков додав, що пропозиція Путіна поговорити про війну в Україні, цитую, була зустрінута з розумінням і підтримкою з боку багатьох лідерів. Цитую, ми серйозно підходимо до того, щоб знайти способи досягнення довгострокового мирного врегулювання, сказав Пєсков, якого цитує Reuters. Заступник голови Ради Федерації Верхньої палати російського парламенту Константін Косачов у понеділок висловив переконання, що переговори п'ятнадцятого травня у Стамбулі мають відбутися на експертно-технічному рівні. Посилаючись на слова президента України Володимира Зеленського про те, що він готовий зустрітися з Путіним у четвер у Стамбулі, Косачов оцінив це як політичний спектакль. Цитую, зустрічі на найвищому рівні, особливо в такій складній ситуації, таким чином не організовуються, додав він, як цитує інформаційне агентство «Інтерфакс». Володимир Зеленський заявив у неділю, що очікує від Росії погодження на повне та постійне припинення вогню у війні проти України, починаючи з понеділка. Він також заявив, що у четвер особисто чекатиме на російського лідера в Туреччині. У суботу лідери України, Польщі, Франції, Німеччини та Великої Британії закликали Росію беззастережно погодитися на тридцятиденне припинення вогню, погрожуючи запровадити санкції проти Москви. Путін відповів зустрічною пропозицією розпочати прямі переговори між Росією та Україною у четвер у Туреччині.